Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні пропонуємо вам оглянути будинок, який розташований у селі Кремидівка Одеської області. Друзі, не забудьте підписатись на наш канал, щоб не пропускати нові огляди. Продається будинок загальною площею п'ятдесят чотири квадратних метри. Будинок має дві великі кімнати та окрему кухню. Всередині зроблений косметичний ремонт та зараз будинок в доброму житловому стані. Частково залишаються меблі та побутова техніка. До будинку заведені усі необхідні для комфортного життя комунікації. Є вода, газ та каналізація. Загальна площа ділянки становить двадцять соток. На неї розташований гараж та інші необхідні господарські споруди. В селі є уся необхідна для комфортного життя інфраструктура. Вартість будинку дві тисячі п'ятсот доларів. Друзі, не забудьте підписатись на наш канал та поставте лайк цьому відео.